Всіх вітаю! Сьогодні граємо куплет і приспів балади про трьох синів. Коли співається пісня, там два рази одна і та сама мелодія куплету повторюється, але зараз граємо тільки один раз куплет і один раз приспів. Будьте уважні, у спокійному темпі. Робимо спочатку вдох-видох. І тепер раз, два, три, почали. І приспів. Пауза. Пауза. Якщо вважаєте, що це швидкий темп для вас ще, то ви тоді можете прискорити, коли ви дивитеся, поставити швидкість там трошки менше, 0,75, наприклад. Чи навпаки, можна швидше зробити, якщо хочете швидше зіграти. Все, всім пропоную гарно пограти і отримати від цієї пісні задоволення. До нових зустрічей!